В операційній Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона цього дня оперують двох пацієнток із Полтави. У першої з них сумські урологи близько 2 годин виправляли ускладнення після операції гінекологічної.
Пацієнтка була з пошкодженням сечоводу, досить молода людина, яка півроку вже жила з трубочкою в нирці, внаслідок того, що в сечоводі там звуження і сеча не проходила фізіологічним шляхом. Ми її через декілька мініатюрних проколів виконали лапароскопічну реімплантацію, пересадку сечоводу.
Іншій пацієнтці лікарі прооперували вроджену ваду сечоводу, яка загрожувала їй втратою нирки.
Пацієнтка теж молода людина з гідронефрозом нирки внаслідок звуження пілоуретрального сегменту, це аномалія розвитку, яка призводить до того, що сеча погано відтікає з нирки, нирку роздуває, втрачається її функція. Ми виконали лапароскопічну пілопластику стенозу цього сегменту.
В операційній поряд з бригадою сумських лікарів і їх колеги-хірурги з Полтави. Директор Полтавської міської клінічної лікарні номер 2 Максим Дудченко, доктор медичних наук, професор, має великий практичний досвід в хірургії.
В нашій лікарні організували міське урологічне відділення, де акцент робиться в нашій лікарні на малоінвазивні методики. Будь то хірургія, онкологія, гінекологія, проктологія, судинна хірургія і урологія в тому числі.
Вже втретє у Сумах Дмитро Іващенко. Лікар працює і як хірург-практик, і викладає у Полтавському медичному університеті. Говорить, в цій сумській лікарні мають нині найбільший досвід реконструктивної лапароскопічної урології.
На Полтавщині лапароскопічна урологія дуже мало розвинена, але ми разом з нашим директором, ми є і хірургами, і урологами, тобто ми володіємо, наприклад, лапароскопією на органах черевної порожнини, і тепер нам трошки треба додати, щоб в цю зону оперативних втручань включити ще й нирки. Тобто після цих операцій, я думаю, разом з нашою командою, якою ми приїхали, ми вже в Полтаві будемо готові це все зробити, я думаю, з гарним результатом.
Юрій Кудрявцев напрацював свій досвід, оперуючи складні задавнені проблеми пацієнтів. Говорить, в урологічний центр Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона звертається багато людей, яким не змогли допомогти у їх містах.
Ці операції вони йдуть на потоці. У нас практично щотижня ми виконуємо подібні втручання. Близько 40% пацієнтів, які лікуються, взагалі не жителі Сумської області.
Саме тому лікар переконаний, в медицині як ніде важливо максимально передавати колегам методики і знання, якими добре володієш сам.
В урології неможливо подивитися на YouTube і почати якусь операцію виконувати. Це такі речі передаються тільки з рук в руки. І нам приємно поділитися шматочком своїх знань Тому що чим більше буде сильних урологічних шкіл по Україні, тим краще буде життя в Україні.
Висока компетенція хірурга і найсучасніше обладнання, а в результаті висококласна і авторитетна школа операційної урології, де завжди готові поділитись досвідом, говорить директор лікарні.
Рівень вже таких от реконструктивних операцій на чолі бригади урологічної на чолі з Кудрявцевим вже робить сьогодні такі оперативне втручання, що це навіть несподівано для мене особисто. Я дякую нашим колегам з Полтави, що вони знайшли час, приїхали, поспілкувались, взяли участь в цьому мастер-класі.
У матеріально-технічне оснащення вкладають власні кошти лікарні, так і залучають фінансування з міських бюджетних програм, говорить Володимир Поцелуєв.
Після того, як ми сформували таку потужну команду, був відповідний запрос від них по матеріально-технічному стану, по обладнанню. І після того, як були виділені кошти, ми відповідне обладнання закупили. Це і тулєвий лазер єдиний в області, і літотриптіві системи, там навіть ті ж лампи, там, столи операційні. Це все потрібно, тому що дуже багато чого потрібно для того, щоб якісно і доступно зробити цю відповідну операцію.
Новини СТС.